Окупанти атакували мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
О шістнадцятій сорок п'ять в селі Нечволодівка Куп'янського району внаслідок обстрілу цивільного підприємства горіли пластикові труби та дрова. О шістнадцятій тридцять за межами села Новий Мир Ізюмського району внаслідок обстрілу по відкритій території горіла трава. О чотирнадцятій вісімнадцять в селі Нечволодівка Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню горів приватний будинок, господарча споруда та вантажний автомобіль. Об одинадцятій тридцять в селі Глущенкове Ізюмського району внаслідок обстрілу горіли два нежитлові будинки та трава на відкритій території на площі двох з половиною гектарів. О десятій п'ятдесят в селі Козача Лопань Харківського району внаслідок влучання дроном в цивільний автомобіль постраждав шістдесятиоднорічний чоловік, загинув шістдесятип'ятирічний водій. О дев'ятій п'ятдесят в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу постраждала п'ятдесятидев'ятирічна жінка. О дев'ятій сорок п'ять в селі Курилівка на державному підприємстві Куп'янського лісгоспу внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка на площі п'ятсот квадратних метрів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сімдесят оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано сім пожеж від ворожих обстрілів в Ізюмському та Куп'янському районах області. Приблизно з сьомої ранку до одинадцятої рятувальники загасили дві лісові пожежі, спричинені окупантами. Вони трапились у Куп'янському лісництві поблизу сіл Новоплатонівка Борівської громади та Курилівка Курилівської. В обох випадках горіла суха хвойна підстилка на площах п'ять гектарів та п'ятсот квадратних метрів відповідно. Близько одинадцятої тридцяти росіяни спричинили дві пожежі в екосистемах. У селі Нечволодівка Кіндрашівської громади горіла суха трава на площі п'ять гектарів, а у селі Глущенкове Борівської територіальної громади сухостій на площі двох з половиною гектарів. В останньому випадку, окрім пожежі в екосистемі, горіли ще й два нежитлові будинки на площі дев'яносто квадратних метрів. Пізніше, близько чотирнадцятої в селі Нечволодівка Кіндрашівської громади ворог спричинив пожежу у приватному будинку площею сто квадратних метрів, господарчій споруді площею шістдесят квадратних метрів та вантажному автомобілі. А двома годинами по тому у тому ж населеному пункті вразив приватне підприємство, утворивши пожежу площею чотириста квадратних метрів. Ще одна пожежа в екосистемі внаслідок обстрілу зафіксована о шістнадцятій тридцять поблизу села Новий Мир Борівської територіальної громади, де горіла трава на площі п'ятсот квадратних метрів. Всі пожежі були ліквідовані силами Де Ес Ен Ес. Жертв та постраждалих немає. Зафіксовано сорок сім випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько тридцяти чотирьох гектарів. П'ять з них виникли внаслідок обстрілів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу зе ес у, на Куп'янському та Харківському напрямках тривають бойові дії.
На Харківському напрямку російські терористи дев'ять разів штурмували позиції наших підрозділів в районах Вовчанська та Липців. У двох локаціях ще тривають бої. дванадцять разів ворог атакував наші позиції на Куп'янському напрямку. Поблизу населених пунктів Петропавлівка, Берестове, Стельмахівка, Синьківка та Степова Новоселівка. Підрозділи Сил оборони відбили десять наступальних дій. Ситуація напружена, триває два боєзіткнення.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі ворожі війська випустили на Україну дрони «Камікадзе». Наслідки атаки уточнюються, а протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У Румунії біля кордону з Україною знову виявили фрагменти безпілотника. Фахівці Міноборони Румунії вирушили в район поблизу села Переправа в повіті Тулча біля кордону з Україною, який, як повідомлялося, є можливим районом падіння елементів безпілотника. Вчора ввечері ворог вдарив по Константинівці. За даними ОВА, одна людина загинула, одна поранена. Також пошкоджено чотири багатоповерхівки, крамницю і авто. У військовій адміністрації нагадують, що залишатися на Донеччині, а особливо у прифронтових громадах, небезпечно. Тож закликають мешканців евакуюватись. Зе Ес У контролюють вже дев'яносто три населених пункти Курської області Ер Еф. Про це заявив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Загальна територія в Курській області, якою оволоділи Зе Ес У, розширилася до тисячі двохсот шістдесяти трьох квадратних кілометрів. За словами Сирського, противник веде маневрену оборону, намагається не допустити подальшого просування Сил оборони України вглиб території Ер Еф, нарощує угрупування і переміщує війська з інших напрямків. Подальші дії наших військ на цьому напрямку залежатимуть від розвитку оперативної обстановки, зазначив головнокомандувач. До кінця року Німеччина передасть Україні ще чотири «Айріс-Т». Про це пишуть світові ЗМІ. Відомо, що також буде поставлено десять зенітних установок «Гепард», шістнадцять самохідних гаубиць і десять бойових танків «Леопард». Терміни постачання поки невідомі. Цієї доби з шістнадцятої до вісімнадцятої та з двадцять другої до двадцять четвертої години буде застосовуватись одна черга відключень електроенергії, а з вісімнадцятої до двадцять другої будуть застосовуватись дві черги відключень одночасно в інші години без обмежень. Про це повідомили у НЕК «Укренерго». Також, за даними голови правління «Укренерго» Володимира Кудрицького, у разі відсутності форс-мажорів вже наступного тижня вдасться уникнути відключень електроенергії.
В ООН прогнозують, що до дві тисячі сотого року в Україні може залишитися лише п'ятнадцять цілих три десятих мільйона людей із близько тридцяти семи мільйонів, що є зараз. Фахівці наголошують, демографічна ситуація країни вже стала катастрофічною. Відтік населення почався задовго до перших бойових дій, але війна прискорила цей процес, що дуже негативно впливає на економіку.
Ми бачимо, що останні тижні більш-менш спокійно проходять у Харкові, але що стосується Харківської області, то постійно йдуть бої, постійно лунають обстріли і е, е, якраз чутно ці обстріли, які е, йдуть поряд з містом Харкова. Що стосується самого Харкова, як я вже сказав, більш-менш спокійно, все працює, але е, дуже часто лунають повітряні тривоги, причому вони лунають е, дуже довго, і люди, е, людям це достає незручності, бо під час повітряних тривог не працюють банківські установи, різні державні установи. І тому ми сьогодні працюємо над тим, щоб зробити у Харкові окрему систему диференційованих повітряних тривог, для того, щоб люди чітко розуміли, що коли лунає така повітряна тривога, то ціль йде до, на Харків, і потрібно буде дуже-дуже обережними і спускатися в укриття. Ми будемо проводити тільки офіційні е, такі е, заходи, і це е, в цей день, нагадую вам, двадцять третє серпня, і День міста Харкова, День державного прапора, і День визволення від нацистських загарбників міста Харкова. Тому будемо відзначати, але дуже, дуже так, знаєте, стисло. Що стосується навчального року, то хочу сказати, що дійсно ми готуємось до навчального року, і дійсно у нас є певні можливості. Ви знаєте, що ми до першого вересня обладнаємо шість станцій метрополітену, і діти будуть мати можливість вчитися в режимі комбінованому, це і онлайн, і офлайн. Крім цього, розпочне робота наша вже підземна школа, розрахована на дев'ятсот учнів, дві зміни, і вона, хочу сказати, шалений попит на це. Тому ми працюємо сьогодні і будуємо ще три підземні школи за кошти міського бюджету для того, щоб восени діти мали можливість, так, це не буде першого вересня, але восени вони будуть мати можливість вже навчатися у справжніх підземних школах. Сьогодні ми працюємо, у нас є вже технічні можливості, ми профінансували встановлення повітряних тривог. Це ціла система, яка буде пов'язана з державною системою лунання повітряних тривог. У нас все відпрацьовано, але є технічне завдання, яке ми виконуємо, і я маю надію, що наприкінці осені така система диференційованих повітряних тривог з'явиться у місті Харкові.
У Харкові запустили трамвай номер двадцять три. Цим маршрутом він не курсував із початку повномасштабного вторгнення. Наразі на цю лінію вивели п'ять трамвайних вагонів, включно з двома трамваями, які місту передали з Чехії.
Ми зараз перебуваємо з вами на проспекті Тракторобудівників. Ми сьогодні запустили двадцять третій трамвайний маршрут на цій ділянці. Він зв'язав кінцеві станції Салтівську та шістсот другий мікрорайон. Це скорочений вигляд маршруту до воєнного двадцять третього, тому що в нас ще не відновлена лінія на Х Т З. І зараз в цьому скороченому варіанті ми запустили п'ять одиниць і сьогодні вже почали свою роботу. На цій ділянці по проспекту Тракторобудівників була повністю відсутня контактна мережа. Ми відновили повністю новим дротом вісім кілометрів приблизно, там трошки більше вісім кілометрів контактної мережі. Разом з тим замінили всі там частини, які утримуючі контактні мережі, там кронштейни і таке інше. Повністю відновили новими спецчастини перетини трамвайно-тролейбусними лініями. Тому це повністю нова контактна мережа.
Хоча маршрут тільки-но відновили, він вже користується великим попитом серед харків'ян. Пасажири розповідають, що відсутність трамваю доставляла багато незручностей, адже не дивлячись на заміну трамвайного маршруту тролейбусами та автобусами, їм все одно стало складніше діставатися до роботи та додому.
Було дуже незручно і треба було їхати двісті четвертим, а я живу, ну, не доїжджаючи до шістсот другого.
Было очень неудобно, и надо было ехать двести четвёртым, а я живу, ну, не доезжая до шестьсот второго, когда идешь, садишься, там толкучка, ну, в общем, мясорубка, сами знаете.
А коли йдеш, сідаєш, там товкучка, м'ясорубка, ну самі знаєте. А тепер я прямо додому приїжджаю з роботи.
А теперь вот мы дом, я прямо домой доезжаю с работы.
Я проживаю на цьому проспекті тракторобудівників. Трамваї постійно ходили. Як почалася війна, припинилися та саме маршрут, по маршруту ходити трамваї. І, звісно, для багатьох пенсіонерів це незручно. Автобуси пустили, вони замінили трамваї, але ми привикли до трамваїв, які постійно по проспекту йшли. Внук захотів, що сьогодні пустили трамваї, він прийшов до мене в гості і каже: бабуся, поїхали, проїдемося на трамваї. От ми з ним і пішли проїхати, рішили проїхатися.
Дуже радію, це класно, прикольно і дуже зручно.
На двадцять третьому маршруті можна помітити яскраво жовті трамваї. Вони відразу кидаються в очі, бо їхнє оздоблення є нетиповим для жителів міста. Це чеські трамваї, які передали Харкову в якості гуманітарної допомоги. Оскільки українські колії ширші за європейські, ці трамваї пройшли через спеціальні заходи з адаптації.
Це трамваї з міста Пльзень з Чехії. Це гуманітарна допомога наша. Ми отримали їх у кількості шістнадцять одиниць. Була перша партія в тому році і ще одна партія в цьому році. Зараз ми змогли адаптувати на цей час два трамвайних вагони таких, і ми їх спеціально готували для цього маршруту. Тобто вони вийшли вперше сьогодні на лінію з пасажирами.
У подальших планах міста доукомплектувати цей маршрут, подовжити його і повернути довоєнну схему руху двадцять третього трамваю.
Анна Зелінська, Сергій Перець, Марія Соловйова, Олексій Муравйов, Харків новини.
Харків'янин Олег Сапаленко, відомий як ювелір, у цивільному житті був майстром у ювелірній галузі, спортсменом та дитячим тренером. Проте його справжнім захопленням стала військова справа. У дві тисячі чотирнадцятому році чоловік взяв участь у захисті України від ворожої агресії на Сході. З дві тисячі дев'ятнадцятого року входив до складу двадцять п'ятого десантно-штурмового батальйону. Однак найбільшим подвигом стала служба у лавах Збройних сил України під час широкомасштабної війни. Ювелір виконував обов'язки розвідника-снайпера та успішно брав участь у бойових завданнях. Колишній командир Олега, згадуючи про товариша, підкреслює його військову майстерність та готовність брати участь у найскладніших операціях.
Дуже увлікався військовою справою. Ось, тому він в шістнадцятому році добровільно пішов воювати в складі добровольного підрозділу. От, він не отримав зарплатню ніяку. І багато дуже ця людина пройшла, дуже багато насамперед за той час, який він воював. Він такий вже був, можна сказати, профі в плані військової справи.
Обірвалося життя Олега двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять другого року під час захисту Харківської області від ворога. За словами його побратимів, ювелір врятував десятки життів, викликавши на себе вогонь, у результаті чого загинув. Товариші по службі акцентують: відданість, весела вдача, гуманність та професіоналізм Олега зробили його прикладом ідеального громадянина та героя, вартого поваги та захоплення.
З Олегом ми були знайомі з року з дві тисячі десятого, ще по фанатському руху. Ми були фанатами клубу «Металіст». Це дуже такі, така світла людина, він завжди, завжди був позитивний, дуже багатогранний, тобто він добре вмів працювати руками. Ось чому в нього і була, було прізвище ювелір, тому що він навчався в коледжі на ювеліра. Ось. Тобто в нього були такі заточені руки, він завжди міг щось зробити, щось відремонтувати. Сказати так в двох словах, це душа компанії була завжди.
Минулоріч, щоб зберегти пам'ять про героя, Олегу Сапаленку відкрили меморіальну дошку у Харківському ліцеї номер сімдесят три. Саме тут майбутній розвідник-сапер здобував освіту. Проте побратими ювеліра вирішили реалізувати більш масштабний проєкт. Щоб увіковічнити героїзм та жертовність товариша, вони звернулися до творчої групи Кайла Све.
І ось уже майже рік митці Яна Вовк, Роман Партала та Сергій Якименко працюють над створенням унікального муралу площею двісті шістдесят квадратних метрів, присвяченого ювелірові. Проєкт буде розміщено на фасаді багатоповерхівки, що знаходиться на проспекті Тракторобудівників. Це рішення було прийнято недаремно, адже обране місце мало значення для Олега. Він жив у сусідньому будинку.
Проектом ми займаємося вже більше року, бо е, одразу ми робили макет, ми його переробляли дуже багато, дуже багато разів. А потім е, вирішували, на якому фасаді це буде зроблено. А, е, розмовляли з мешканцями цього будинка, а, питали дозволу, а, питали дозволу у міських, у міської влади. І після цього, ну, от, майже рік пройшов, і ми е, приступили до реалізації цього проєкту. Проєкт е, дійсно важкий, бо, як ви знаєте, всі військові м, не мають дуже багато світлин. Ми працюємо з чим, з чим є. І це е, часто це фото з телефона чи ще щось таке. Ну, тому збираємо, що можемо.
За словами учасників творчої групи ка ел ес ве, побратими ювеліра беруть активну участь у вирішенні питань, що виникають в ході реалізації проєкту. Також сам військові товариші тримають контакти з родиною Олега, яка важко переживає утрату близької людини.
Це дуже важка, важке питання для родичів, тому що тіло Олега так і не знайдено, вони навіть не змогли поховати його. Вони спілкуються дуже близько з побратимами. І побратими дуже чутливо відносяться до пам'яті Олега. І я коли розмовляла, це дуже відчувається.
Роботу над муралом обіцяють завершити за два-три тижні. Для творчої групи ка ел ес ве він стане вже четвертим проєктом, у якому митці зіткнуться із зображенням військових. Зокрема, раніше художники працювали над створенням муралів на честь Малиша у Першотравневому та Варяга у Києві.
Нам треба відтворювати свою історію, своїх героїв, щоб наші діти розуміли, що тут коїлось. Такі мурали, такі акції, вони загартуються в серцях людей, в умах молоді.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Андрій Паколов. Харків новини.
Мій любий Харкове, вітаємо тебе з днем нашого міста. Ми тебе дуже любимо за те, що а, ти такий гарний, ти дуже привітний.
Мій любий Харків, мої любі харків'яни, я вас люблю, я вам бажаю миру, спокою, щастя, щоб завжди були поруч рідні, близькі, ваші друзі, щоб у вас все було добре і найскорішої перемоги.
Бажаю харків'янам мира, тому що ми переселенці, і я бажаю мира. А ось у нас дівчинка маленька у Харкові народилась. Діти тут жили, зараз уїхали, а ми приїхали. Харків не можна не любити. Харків має свою душу. Харків. Харків – це Харків.
Я люблю Харків за, що, за те, що тут народилася моя внучка в этом городе, потому что дети переехали тогда еще в шестнадцатом году сюда. И побажать, пожелать всего хорошего, терпения, удачи.
Це рідне місто моє не Харків, ну, я не місцевий. Ну, Харків – це найкраще місто в Україні. Я його кохаю як саме гарне, саме доброзичливе. Люди добрі, поважають друг друга, ну, кожного. І скоріше перемоги.
Мені дуже подобається Харків. Я була багато де, багато в яких містах, але Харків, ну саме це місто, воно мені запало в душу. Я тут навчалася, я тут хочу жити, і взагалі тут і люди інакші. Вони якісь доброзичливіші, людяніші. Ну, я так вважаю, моя думка.
Мирного неба та здоров'я усім.
Мій рідний Харків, вітаю тебе зі святом, люблю тебе за те, що ти колись багато років тому прихистив мене. Бажаю тобі залишатися таким же красивим, ці чудові парки, нашій владі за те, що все це підтримує. І сподіваюся, так буде і надалі.
Мій любий Харків, я бажаю тобі процвітання, здоров'я всім, хто тут проживає. Разом ми сила.